Усіх вітаю на своєму каналі. Я буду сьогодні обрізати яблуні. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. І в обрізці яблунь не є спеціаліст, але трошки інтересувалася. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся, будемо зараз обрізати разом яблуні. Ось дивіться, в мене є яблуні, які я висаджувала в 2019 році восени. У мене налічується зараз 10 яблунь. Це дві літні Женева і Паперівка, дві осінні і 6 зимових. Не знаю, чи всі вони відповідають сортам, я ще не розібралась, бо коли я купила, то моє завдання було посадити. І я, звісно, що бірочки не написала тоді. Ну, я записала собі в блокнот, які я сорти купила, а дерева не позначила. Зараз я вже визначила, звісно, де є Паперівка і Женева, а де всі інші, то я ще не знаю, але я думаю, що, може, ви мені поможете, то визначимо, які сорти. Ще раз скажу, що я купляла свої саджанці в розсаднику Неслухів. Розсадник цей знаходиться в Львівській області, в селі Неслухів, але я туди не їздила. Машина приїжджає в місто Городок і можна там купити саджанці, а також їхні машини весною і осінню приїжджають у місто Львів на ринок Торпедо. Ось зараз як вона виглядає і як приступити для обрізки такої яблуні. Звісно, що стару яблуню ми по-іншому обрізаємо, молоді ще по-іншому, а ось як я буду обрізати таку яблуню. Так, ще пару слів хочу сказати відносно того, чи кропити восени дерева, чи варто і чим кропити. <clears throat> Дехто не кропить восени, щоб лишній раз не тратити кошти, вже навесні кропить і після до цвітіння, після цвітіння. Я все ж таки хочу покропити. Але хто має старі дерева, то чим рекомендують кропити? Якщо ви маєте багато яблунь і старих, то найкраще садівники рекомендують покропити це залізний купорос і мочовина чи карбомід.
Отож, скільки треба, якщо для профілактики, то на 10 літрів води беремо 400 грам залізного купоросу і мочовини 500 грам. А якщо у вас дуже старі яблуні, багато лишайників тих мохів, моху багато, <clears throat> також якщо у вас багато тлі, щитовки, то тоді беремо в інші пропорції: на 10 літрів води 700 грам мочовини і 500 грам залізного купоросу. У мене ще молоді дерева, тож я не знаю, я придбала залізний купорос, але чи я буду ним кропити, чи ні, то не знаю, бо я ще і придбала інші препарати. Коли я оприділюся, тоді вже я вам покажу, чим я буду кропити. Основні правила обрізки яблуні. Ми видаляємо усі гілки, які йдуть вертикально догори, а залишаємо ті, що йдуть горизонтально, які йдуть в сторону. Також обрізаємо усі гілочки, які між собою труться, перехрещуються. Завжди головний провідник залишаємо вищий, а усі нижні стебла вкорочуємо на 30 см приблизно. Коли можна обрізати дерева? Коли вже більше 70% листя опадає, залишається 30% листя. І якщо є мороз, не більше мінус 5 градусів. Обрізаємо гілочки на зовнішню бруньку. Також всередині гілочки, які йдуть дуже всередину, ми обрізаємо, щоб не було загущення крони. Яблуня повинна провітрюватися і мати багато доступу до сонячного світла. Ще зараз дуже модно робити чашею дерева, щоб вони дуже високо не росли, а були ось так гілочки по боках, щоб ви могли стати на драбину і зірвати усі плоди. І так, бачите, моя яблуня з цієї сторони чомусь немає гілочок, і все йде на сонячну сторону, більше гілочок має. І нижня гілка від головного стовбура повинна бути вище коліна. Ви собі ногу прикладаєте, і вище коліна повинна бути перша гілочка. Бачите, ось. Перша гілочка йде вище коліна. Дуже низько не варто залишати, навіть якщо є, то обріжте таку гілочку, тому що <clears throat> під тяжесті плодів гілочка буде падати на землю, ви не зможете обробити, не можете скупати, погромадити не зможете нормально.
Тому ось нижні гілочки повинна бути вище коліна. Отож, ми бачимо, що ось тут оця гілочка, дезінфекцію треба зробити секатора перед тим, як приступаєте до роботи. Ось цю гілочку вертикальну ми обрізаємо. Вона йде догори, а залишаємо усі горизонтальні гілочки. Одна, дві, три лишаємо, а ось цю вертикальну, що йде догори, ми обрізаємо. Так. Обрізаємо близько біля, не лишаємо ось так, а обрізаємо близько біля основного стебла. Так, далі йдемо. Вкорочуємо оцю гілочку. Це вже дивіться по формі крона, там на 10 см, на 20, на 30, на зовнішню бруньку. Ось тут у нас йде зовнішня брунька, не всередину бруньку, а зовнішню. І тут ми обрізаємо пів сантиметра над брунькою. Ось так. І теж під кутом 45 градусів. Ось тут я трошечки тільки обрізаю, ось так. А для чого я обрізаю? Щоб ось тут бруньки пішли і були ще бічні гілочки. Так, тут я обрізаю теж, куди ви хочете, щоб росла ваша гілочка, на ту бруньку обрізаєте. Я ось так обріжу над брунькою. Так, тут теж зовнішня брунька. Я хочу, щоб вона туди пішла, то я ось так обріжу. Оцей маленьке оце я обріжу, тому що воно йде вертикально догори, нам цього не треба. Ось так. Тут гілочка менша, тому я її тільки ось так обріжу. Так, тут я недобре обрізала, мені не подобається. Трошки ще обріжу ось так, бачите? Так, йдемо далі. Оце вертикальна гілка, яка йде догори, я обрізаю. А цю гілочку <clears throat> я її вкорочу, тому що вона вже, бачите, хоче йти на ці гілочки. Її треба вкоротити і вивести на зовнішню бруньку. Ось так.
Так, тут я теж вкорочую. Це не обов'язково на 30 см. Це вже дивіться по формі, щоб у вас більш-менш була красива форма яблунь. І на зовнішню бруньку обрізаю. Йдемо далі. Ось дивіться, це йде догори гілочка, ми її обрізаємо. Так, цю теж вкорочую на зовнішню бруньку. Так, оце, як бачите, я обрізаю, бо воно йде догори. Нам не потрібно. Оце йде догори, я її обрізаю. А тут просто чуть-чуть вкорочую. Так, тут в мене оця гілочка йде, вже бачите, вона майже доганяє цю. Я її вкорочу і щоб вона йшла не дуже догори, а зовні. Так, ось тут, бачите, одна гілочка і друга, вони вже перехрещуються, тож треба якусь видалити. І я ось цю видалю, а ця залишилася у мене. І ця теж іде на цю вже майже, я її теж видалю. Ось так. Так, тут. Оця гілка дуже висока, порівнюючи з цією. Я її вкорочу ще на зовнішню бруньку. Ось так. Так, далі йдемо. Так, і ще в мене тут залишилася нижня гілочка. Вона йде вниз. І фактично оця, що йде вниз, вона мені не потрібна, я її вкорочу. Ну, десь, напевно, так. А можливо, я її і потім видалю, не знаю. Поки що я її вкоротила. Ось тут в мене є, оце я видаляю, що йде догори. І тут я буду вкорочувати гілочки на зовнішню бруньку. Так.
Ще мені не подобається оця гілочка і ця гілочка. Я її ось так, вони якось йдуть одинаково. Я ось так зроблю. Дивимося, отут оця гілочка, вона лягає на іншу, я її видаляю. Їх там забагато. Оця взагалі низько росте під гілочкою, я видаляю. Оця йде догори, я ось так видалю. Так, отут теж. Так. У мене тут всередині загущення немає дуже. Так, ось ці гілочки, що вгорі, я буду вкорочувати на зовнішню бруньку. От стільки я обрізаю. Так, я собі принесу драбину. Так, я принесла драбину, вже не дістаю. Досить високі вже дерева виросли. І так, як бачите, в мене тут є дві гілочки. І треба вибрати центральний провідник. Оця більш-менш йде від центрального провідника, а ця бічна з нею конкурує. Все ж таки я ось цю залишаю як провідник, тому іншу конкуруючу я її обріжу, меншу зроблю, ніж цей провідник. Але перше я ось тут обріжу. Ось так. Ось так я обрізала. А отут я зменшу набагато. На зовнішню бруньку обріжу. Оце йде вертикально, це йде вертикально. І тут теж я обріжу, бо бачите, який довгий. А це є бічна гілка, це не є основний провідник. Він повинен бути менший за основний провідник. Так, теж обрізала. Ось дивіться, як я обрізала. Усі гілочки, які йшли вертикально догори, я обрізала. Лишила ті, що йдуть горизонтально. Ось тут яблуня трохи порожня, а з іншої сторони до сонечка то має більше гілочок. І оце в мене головний провідник, а другу гілочку я обрізала нижче. Можна навіть ще нижче. Я зараз ще нижче обріжу. Я не боюся обрізати. Хай краще зараз формувати, ніж потім. Ось так.
Буду я обрізати свою грушу. Теж вона посаджена у 2019 році восени. І це, здається, талгарська красуня. Бо в мене ще є киргизька, талгарська красуня і киргизька в мене родили, а ось буковинська не родила. І з чого ми починаємо обрізати? Ми починаємо таку грушу обрізати з центрального провідника. Ось тут, подивіться, йде провідник, і ось він йде найвищий. Це провідник. Минулого року я багато обрізала гілок, тому вони в мене цього року так вигнали. Мені написали, що мені треба грушу прорідити, звісно. Бачите, я її обрізала і в мене дуже пішла в ріст вона. Хоча рекомендують обрізувати не дуже, якщо є чорнозем, а якщо піщані ґрунти, то можна більше обрізати. А якщо має гілочка 90 см, значить 30 см ми обрізаємо, а 60 залишаємо. Так, отож, приступаю. Знаходити свій центральний провідник. Так, щоб я ще не впала. І буду обрізати цей центральний провідник верхівку. То він десь має метр, то я 30 см обріжу. Так, зараз я обріжу, тоді покажу. Подивіться, я 30 см обрізала, це мій центральний провідник. Ось тут треба обрізати, бачите, неправильно обрізка. Так, тепер будемо йти донизу. Чому ми зверху починаємо? Тому що так нам буде краще видно, що обрізати. І так, центральний провідник знайшли, значить, усі інші гілки повинні бути нижчі за центральний провідник. Значить, ми їх обрізаємо так, щоб вони були нижче центрального провідника. І на зовнішню бруньку. Я ось так обрізаю. Знайшла зовнішню бруньку і обрізала. Так, тут теж приблизно так. Шукаю зовнішню бруньку і обрізаю. Куди ви хочете, щоб ваша гілочка росла, на ту бруньку ви обрізаєте. Якщо я тут залишила бруньку, значить вона буде рости до мене. Якщо ви обріжете ось сюди, на внутрішню бруньку, вона піде всередину дерева.
Так, ось цю гілочку теж я хочу, щоб вона туди росла, значить я ось так обрізаю. Якщо у вас тут дуже гострий кут, то краще оцю гілочку обрізати, щоб не було гострого кута. Ну, у мене теж гострий, але ще більш-менш терпимо. Тому що коли будуть плоди, ця гілочка може відколотися, багато плодів, і зламатися. Ось тут гострий кут, і оце треба видалити. Ось так. Так, мені незручно однією рукою, я потім видалю. Так, ну вже видалю. Ось так. Бажано усі гострі кути, щоб в нас тих гострих кутів не було. Бачите, центральний провідник, він повинен бути вищий. Йдемо і нижче. Обрізаємо гілочки. Ось тут обрізаю. Значить, дивіться, це середина. Отут крайня, я вже ближче до мене, я обрізаю ще нижче, ніж ці. І так, йдемо донизу, і весь час мають бути нижче гілочки, ніж верхні. Так, оцю гілочку я обріжу, бо вона всередині дуже загущує, ще й дуже гострий кут. Тому я її обріжу. Ось так. Дивимося далі. Всередині ця гілочка, я її обріжу. Що от з тими гілочками робити? Обрізаємо на зовнішню бруньку. Я ось так обріжу. Так. Звісно, якщо я обрізала цю гілочку ось так, бачите, нижче від цих, то ці повинні ще чуть-чуть бути нижчі за цю гілочку. Ось. І отак я обріжу. Я не хочу, щоб вона в мене дуже високо росла, тому я так обрізаю. Я хочу, щоб у мене добрий корінь був, а в мене піщано-глиниста земля. Тож мені важливо, щоб корінь розрісся і був гарний корінь, а тоді хай росте. Навіть якщо я зараз втрачу трошки, плодів буде менше, це нічого. Зато в мене буде здорова, гарна груша на слідуючі роки. Ось це мені не подобається, я обріжу, бо якось воно так дуже всередині. Так, тепер на зліз. Так, отут теж я на зовнішню бруньку обрізаю і нижче, ніж ці.
Ось так. І тут на зовнішню бруньку. Отут я обрізаю цю гілочку, вона йде всередину. Вона не потрібна. Так, оця йде всередину теж маленька гілочка, вона не потрібна. Ця йде всередину, вона не потрібна. <clears throat> Ця йде всередину дерева, вона не потрібна. Так. Так, оце теж ми обрізаємо на зовнішню бруньку. Ось так. Ця йде всередину. Я її ось так обріжу. Дивіться, тут взагалі перехрещення йде, то обов'язково треба видалити. Оця йде всередину, значить ми цю забираємо. Так, далі. Ось дивіться, я тут так обрізала нижню, значить на рівні цієї і треба ті обрізати приблизно. Ось так. Цю обріжу, бо вона йде на цю, перехрещується. Зовнішню бруньку шукаю ось так. Так, тут теж на зовнішню бруньку. Це тоненький обріжу. Тут на зовнішню бруньку обріжу. І йдемо тепер з другої сторони. Так, якщо бачите, там я обрізала, тепер тут треба обрізати. Приблизно теж на такій висоті обрізаю на зовнішню бруньку. Так, тут на зовнішню бруньку. Так, дивимося на такій самій висоті і тут приблизно. Так, оцю гілочку я заберу, бо тут є такий гострий кут і вона йде всередину дерева. Ось, цю дрібну теж я заберу. Так, оця, дивіться, перехрещується, дуже дрібна. Я її просто вкорочу.
Ось тут, дивіться, йде перехрещення. Оце я видалю. Нам не треба цього. То не треба, це йде вниз, теж видалю. Так, тут я на зовнішню бруньку. Ось так. Так, тут на зовнішню бруньку. Не змогла вам показати результат обрізаної груші, бо розрядився телефон. Усім до зустрічі, всього найкращого.